Усім доброго дня. Середа, 24 липня, і у нас, напевно, що незабаром буде гроза. Зараз на вулиці дуже парко, але з усіх сторін затягує і з усіх сторін гримить. Так, абсолютно з усіх сторін. Квока вже ховає своїх цесарят, десь збігаються до хліва. Юра мліє, потіє, гаряче.
Чого ж гаряче? Я працюю просто. Треба працювати, щоб аж рубашка заверталась і піт лявся.
Де що?
Зараз залізе до свиней.
Не залізе. Цесарята туди не йдуть, бентамчики. Ось повсідалися разом з качкою вже під дошки. Всі три сидять і всі три півники.
Що ти думаєш, буде дощ?
Буде зараз злива.
Якщо зараз буде, то пішов я в ліжко.
Напрацював. Забрала я своїх дітей уже у хлів. <coughs> Ну, а що як має бути дощ? Тож, напевно, що не гоже там у скринці сидіти. Все рівно промокне. <laughs> Та вже в кориті. Ну, ще веселенькі такі, ще жвавенькі. П'ють дитячу суміш у пропорціях, які називаються на око. От поки що розмішую їм півкілову баночку на усіх п'ятьох. П'ють самі, навіть не потрібно було ніякої соски, нічого. Наливаю таке дечко невеличке. Стають кругом нього, п'ють, один по одному цибають, але напиваються. Ці мамцю мучать і годі. Нарешті повищіпувала їм ці ікла, зубці. По одному виносила, тому що вона встає, тільки почула крик поросяти, встає. Думаю, то вона ж мене зараз, напевно, щось з'їсть. То це так ловила момент, поки оце суть. Бігом передивилася, яке ще не общіпане, за нього вибігла, общіпала, принесла назад. Ну так по одному, по одному пощіпала. Ну ось так. Малеча працює, тільки поставлю. <laughs> Вирішила, хай п'ють самі. Вони вже звикають. А, це ще тільки поки попаде, <laughs> то один одному ще вушко посмокче. Але нічого. На 3-4 години їм вистачає. Вночі взагалі годую тільки 2 рази. Ну, думаю, що якщо, то вже, напевно, що від завтра буду давати трішки більше. Пусти вухо його, іди пий.
Вже сьогодні ввечері проколю їм желізо, тому що вночі це вже буде 3 доби. Пусти вухо, пий з корита. Давай. А, та-та. Жевжики мої. Старші цесарята, так як і раніше. З качками собі оце накидаю бур'яну, прибіжать, наїдяться, біжать. Он уже линяють гарно. Скоро буде таке, як треба, сірокрапчаста, он як доросла. Дорослі в хліві так і не ночують, сідають ночувати на горіх. Кілька раз уже цей молодняк старший теж пробував вилітати, але то їх вже з мітлою згонила і таки загонила у хлів. Хай ще поки що в хліві будуть. Зривається вітерець і тільки кругом шарудить листя горіха. Ви тільки подивіться, як рано починає сохнути горіх. Дивіться, скільки жовтого листя і вже опадає. Взагалі багато. А так як звідси, то вже взагалі дивіться. І летить, летить листячко, летить, і зараз вітер. О, і дощик уже накрапає. Треба ще квочку забрати. Ось вона, бентамочка з маленькими кохами карликовими. По кілька різних, четверо старших, двоє менших, двоє ще менших. От, <laughs> але забрала собі цих всіх. Тільки єдине, що ось так, своїми двома, оце, напевно, що ось вони. От, ні, напевно, що тому своїми двома йде ночувати на погріб, там, де висиджувала. А цих шестеро, які лишаються, забираю в миску. <laughs> Рано виходить своїми двома і постійно залітає сюди, якось їх сюди заводить, не знаю як, і вже далі цілий день знову всі разом. Ну, зараз, каже Юра, сади на її клітку, там, де були кролики, забирай, тому що буде дощ. То це зараз хочу спробувати легесенько її піймати і туди всіх курчат насиплю їсти дам, поставлю води і хай там дощ перебуває. О, теперечки, я думаю, навіть аби гроза, то тут їй точно нічого не буде. Можливо, навіть на ніч її тут лишати з ними. Що? Зиркаєш? А де та малеча? Де ще та малеча ходить, бентамки, то не знаю. Цілий день їх не бачу. Оце тільки рано відкриваю, випускаю, і ввечері закриваю, вони вже сидять.
Усе. Шумить дощик. Потрібно крупи позаносити, деякі стоять. Вийшла, думаю, де бентамки ще. Знайшла мале стадо в бур'янах. Он тікає <laughs> під прицеп. А де квочка з курчатами? О, а квочки ось. Це ви як сховалися на цій белебені, на дощ пряму? А, знайшли щось допти, то ховайтеся хоча б десь під якийсь причіп чи що. Давайте, забирайте цих курчат, бігом. Бігом, бігом, чи під дошки, куди-небудь. Бігом. Ай. Давайте, давайте. Давайте, зараз буде цей шпориш весь мокрий. Давайте. О, вони в ньому плутаються, понамокають зараз. Ведіть он, давайте під трактор. Кш-кш-кш. Оце так, щоб ви не накисли, я буду киснути, поки вас загоните, да? Кш-кш-кш-кш. О, все, там десь собі сідайте поки. О, ще добре, що курчат погнала під трактор. Дощ іде, трактор відкритий. О, то хазяї у мене. Гарно дощ падає. І не холодний. Оце ж знову таки навіть і до хати не хочеться. А хмарі сходяться над нами якось так з усіх усюд і до нас сходиться. По кругу погримує, погуркує, погуркує. Ну, може, добре сипанути, до речі. Гримить дощ, а я як приморочена ще побігла дещо заглядати. Дивіться, як по другому кругу розпустився дельфініум. Один і ось такий. По-своєму, правда, красивий. Той хамелеончик, а цей одним кольором таким. Ліловий чи як. О, я казала, що може сипанути. Уже не йде, уже пере, треба ховатися.